Спадкоємець престолу, про якого шепотіли, мовляв, він і є Джек-Різник. Принц, чиє ім'я згадувалося у справі Клівленд-Стріт, гучному гомосексуальному скандалі того часу, хоча жоден доказ його причетності так і не був знайдений. Це був принц, народжений для корони, призначений історією стати королем Великої Британії, але доля виявилася жорстокою. Він пішов із життя занадто рано, так і не ставши ані королем, ані навіть принцом Уельським. Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні ми з вами поговоримо про принца Альберта Віктора, сина короля Едварда VII, онука королеви Вікторії та спадкоємця британського престолу. Його доля – це суміш надій, скандалів, передчасної трагедії. Існували чутки, що якби Альберт Віктор зійшов на трон, то обрав би ім'я Едвард VIII. А ми з вами це ім'я дуже добре знаємо. Іронічно, що саме з цим ім'ям в історію ввійшов інший принц, який теж не пройшов шлях до повноцінного царювання. Король, який зрікся престолу заради кохання і залишившись у пам'яті під іменем некоронованого монарха. Це справжня королівська загадка. Двоє чоловіків, обидва потенційні Едварди VIII, і жоден із них повноцінним королем так і не став. Ім'я, що ніби несе в собі відбиток нездійсненної влади. Тут легко уявити собі цілу теорію змови. Історія цього принца цікава, наповнена неочікуваними поворотами, тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Коли Альберт Віктор народився, королеві Вікторії було всього 45 років. І лише 3 роки пройшло з моменту смерті її улюбленого чоловіка, принца Альберта. І якщо вірити найбільшій біографії принца Альберт Віктора, то королева Вікторія ще заздалегідь вирішила: усі хлопчики в королівській родині будуть носити ім'я Альберт на честь її коханого чоловіка, а кожна дівчина Вікторія на її власну честь. Звичайно, не завжди це ім'я має бути першим, інколи воно має бути десь всередині, бо в королівських родинах їх там може бути 5, але воно обов'язково має бути використане. Це не припущення, не палацова легенда, це факт, який підтвердив лист самої королеви до Джорджа Буклє, датованого 14 січня 1864 року. Принцеса Уельська Олександра і дружина майбутнього Едварда VII дізналася про це не від чоловіка, не від самої королеви, а від своєї фрейліни, леді Максфілд. Дізнатися ім'я своєї ще ненародженої дитини з уст придворної дами і усвідомити, що воно вже давно було вирішено королевою Вікторією, це справжня іронія монархічного материнства. Едді, а саме так називали хлопчика в родині, народився трішки раніше терміну. Неочікувано і меншим за вагою та довжиною. Через це сильно переживали придворні лікарі.
Але ріс звичайною, щасливою дитиною, якому багато часу приділяли батьки, няні, бабуся. А вже у віці 1,5 рочки у нього народився братик Георг. А пізніше народився ще один братик. Якщо вірити листу самого Едді до його близького друга, його найпершим спогадом з дитинства став не день народження чи перша іграшка, а смерть. Він згадував день, коли народився його молодший братик, і малюк прожив, на жаль, лише 24 години. І ось маленький Едді, ще зовсім дитина, зі своїм іншим молодшим братом Георгом, іде у кілті за труною брата. Він описував це з вражаючими деталями: хода, фарби, атмосфера, наче в пам'яті назавжди закарбувалася ця сцена скорботи. Досить моторошно, коли твій найперший спогад у житті не радість, а смерть. Так як Георг та Едді мали маленьку різницю у віці, то й навчатися вони почали разом. Їм, звичайно, взяли репетитора. Джон Далтон став перший, хто займався освітою хлопчиків, і всі відмічали, що Альберт Віктор, м'яко кажучи, навчався не дуже. Альберт обожнював свого брата Джорджа і буквально не міг без нього жити. Розглядалася можливість в певний момент про те, щоб все ж таки розділити братів на решту їхньої освіти, але їх репетитор Далтон відразу порадив принцу і принцесі Уельським не розділяти їх, оскільки принцу Альберт Віктору потрібна стимуляція від компанії принца Джорджа, щоб змусити його взагалі працювати і хоча б щось робити. Далтон вказував, що в дні, коли не було Джорджа, наприклад, він захворів або в нього були якісь справи, то Альберт Віктор взагалі нічого не робив. У 1877 році двоє хлопців направились на навчання на навчальний корабель королівського флоту «Британія». Вони там розпочали навчання на 2 місяці пізніше за інших кадетів, оскільки Альберт Віктор захворів на черевний тиф. А ми пам'ятаємо, їх всі вирішили не розлучати навіть на кілька місяців. У 1879 році, після тривалих обговорень між королевою, принцем Уельським, їхніми домогосподарствами, урядами, було вирішено, що королівських братів треба відправити в військово-морську подорож, трирічну подорож на борту корабля «Бачанте». Альберту Віктору було присвоєно звання мічмана на його 16-й день народження. Вони подорожували Британською імперією у супроводі Далтона, відвідали Америку, Фолклендські острови, Південну Африку, Австралію, Фіджі, Сінгапур, Цейлон, Грецію. Вони, до речі, в Японії навіть зробили татуювання. На момент повернення до Британії Альберту Віктору було 18 років.
У липні 1889 року одного з хлопців, які працювали на пошті, на ім'я Чарльз Томас Свінскоу, спіймали з 18 шилінгами в кишені. А це взагалі-то еквівалент його зарплаті за кілька тижнів роботи. І це виглядало підозріло. Занадто багато це було грошей для маленького хлопчика. У той час хлопчикам посильним не дозволяли носити з собою особисті гроші під час виконання обов'язків, щоб запобігти змішуванню їх власних грошей з грошима клієнтів. Спочатку констебель Хенкс запідозрив причетність хлопчиків до крадіжок, які відбулися нещодавно, і викликав його на допит. Після вагань Свінскоу зізнався, що заробив гроші, надаючи послуги інтимного характеру, і що працював він на чоловіка на ім'я Чарльз Хаммонд, який керував чоловічим борделем на вулиці Клівленд, 19. В той час чоловічі інтимні стосунки ще були поза законом. Тому тут не просто надання інтимних послуг як порушення закону, а ще й чоловічі. А якраз таки чоловічі вважалися більшим порушенням закону і більшим гріхом. За словами Свінського, його познайомив з Хаммондом службовець головного поштового відділення, 18-річний Генрі Ньюлав. Крім того, він назвав імена двох 17-річних хлопчиків-телеграфістів, які також працювали на Хаммонда. Це Джордж Райт та Чарльз Тікбрум. Констебель Хенкс отримав підтверджуючі свідчення від цих двох хлопчиків також і, озброївшись ними, зізнання від Ньюлава. А Ньюлав, як найстарший, <laughs> вже назвав імена кількох клієнтів борделя, серед яких опинилися, звичайно, представники знаті. Син герцога Бофорта і шталмейстер принца Уельського, лорд Артур Сомерсет, і син герцога Графтона, граф Юстон. 11 вересня Генрі Ньюлав і двоє хлопчиків постали перед судом. Що, до речі, цікаво, для хлопців адвоката оплачував сам Сомерсет, шталмейстер принца Уельського. На той момент сам він перебував у Ганновері, де оглядав коней для принца Уельського. Сомерсет повернувся до Великобританії наприкінці вересня, тому що мав бути присутнім на кінному аукціоні. Але несподівано поїхав до Дейп в 26 вересня, ймовірно, після того, як отримав повідомлення, в якому його попереджали про його можливий арешт. Але 30 вересня Сомерсету знову довелося повернутися до Британії, тому що Емілія Френсіс, вдовуюча герцогиня Бофорт, померла, а вона була його бабуся. І Сомерсет був присутній на її похоронах. Чутки про причетність Артура Сомерсета до скандалу поширювалися. І 19 жовтня він утік у Францію.
На Сомерсета врешті-решт видали арешт, але він відправився в добровільне вигнання на південь Франції, де й залишився до кінця свого життя. Двоє хлопців, для яких оплачував адвоката сам Сомерсет, отримали доволі несильне покарання, на той момент вважалося несильним, це 2-3 роки каторжних робіт. До чого тут взагалі <laughs> наш головний герой? Логічно запитаєте ви, Альберт Віктор. А тут дві причини, чому ми згадали тут цей скандал. Як ми вже зрозуміли, у Сомерсета був адвокат. Його звали Ньютон. Тож цей Ньютон під час захисту свого клієнта Сомерсета сказав, що якщо його клієнта не відпустять, то він багато розкаже про PAV. Багато хто подумав, що це принц Альберт Віктор. І був ще один момент, який також притягнув ім'я нашого головного героя до цієї історії. Жив був такий журналіст Ернст Парк, редактор маловідомого радикального політичного тижневника The North London Press. Він був дуже незадоволений тим, що всі учасники цього суду отримали дуже малі вироки. Хлопчикам, як я вже сказала, дали всього пару років каторжних робіт, а чоловіки, як Сомерсет і багато інших, які також з аристократів нібито мали участь в цій всій історії, втекли з країни. Він був, Сомерсет, таки взагалі не один. І оцей Парк нібито почав далі копати. Він заявив, що один із учасників, чиє ім'я було підтверджено, це граф Юстон, втік в Перу, і що його відпустили спеціально з країни, щоб він не назвав більш голосні імена тих, хто був гостем того борделю. І саме він почав натякати на Альберт Віктора. Насправді, коли Парк опублікував свою статтю, Юстон ще перебував у Лондоні і негайно подав на редактора до суду за наклеп. Але що важливо для мене, жоден з тих, хто працював на Клівленд-стріт 19, ніколи не назвав принца як свого клієнта. Про це навіть мови не йшлося, навіть ніхто не натякав на це ім'я. Він жодного разу не був притягнутий до суду, про нього не йшлося в жодному розслідуванні. Є частина істориків, які сходяться на тому, що Ньютон придумав цю історію, щоб Сомерсета випустили з країни. Боялися, що він зможе брехнею притягнути хлопця, який взагалі був тут ні до чого, до відповідальності. Деякі біографи припускають, що Альберт Віктор міг бути, можливо, бісексуалом, а можливо гомосексуалом. Але багато інших людей захищали його характер, описували його як палкого гетеросексуала, а критики називають ці звинувачення дещо несправедливими. Історик Монтгомері Гайд написав, що немає жодних доказів того, що він був гомосексуалістом чи навіть бісексуалом. Вже десятиліття по тому Гарольд Ніколсон, біограф Георга V, розповів, що адвокати зробили все, щоб захистити Еді, і щоб його ім'я не згадувалося на суді і в процесі.
Типу, будь-кого чіпайте, тільки не майбутнього принца Уельського. Але взагалі жодні докази цього не підтверджують. Тут мені відразу прийшла до голови історія, яку ми з вами обговорювали буквально у попередньому відео про короля Едварда VII, його батька, який двічі був на суді. Так, вони не були настільки серйозні, і це важливо. Але історія показує, що якщо людина в чомусь винна, навіть якщо він член королівської родини, його все одно викликають до суду. Але історія така, яка є. Тут ми, напевно, ніколи не дізнаємося правди, або він взагалі не мав жодного зв'язку з цією історією, або це настільки круто сховали. Іноземна преса припускала, що Альберт Віктора відправили у семимісячну подорож Британською Індією з жовтня 89-го року, щоб уникнути пліток, які охопили лондонське суспільство після скандалу. Але насправді є документи, які підтверджують, що цю поїздку планували майже рік до цього. Він подорожував через Афіни, Порт Саїд, Каїр, Аден. Альберт Віктор прибув до Бомбея 9 листопада 1889 року. У Бангалорі він заклав наріжний камінь скляного будинку в ботанічному саду. Різдво він провів у Мандалаї, а Новий рік у Калькуті. До речі, в ті часи більшу частину тривалих подорожей він здійснював саме потягом. Але є кілька підтверджень, що вони каталися на слонах як частину церемонії. Під час цієї подорожі Альберт Віктор зустрів місіс Марджорі Хаддон, дружину інженера-будівельника Генрі Хаддона. Після кількох невдалих шлюбів і вже аж смерті Альберта Віктора Марджорі прибула до Англії і почала стверджувати, що її син народився від принца Альберт Віктора. Доказів не було, і її заяви були відхилені. Вона стала алкоголічкою і виглядала божевільною. Про звинувачення було повідомлено до Букінгемського палацу, і керівник спецвідділу поліції провів власне розслідування. В документах Національного архіву, які були розкриті через 50 років, показали, що ні придворні, ні Марджорі, ніхто взагалі не мав жодних доказів на підтвердження цього звинувачення. У заяві поліції адвокати Альберт Віктора визнали, що між ним та міс Хадсон були певні стосунки, але заперечили твердження про батьківство. Однак вже аж в 1920-х роках син Кларенс почав повторювати цю історію. І навіть опублікував у Сполучених Штатах книгу «Мій дядько Георг V», у якій він стверджував, що народився в Лондоні у вересні 1890 року через 9 місяців після зустрічі Альберт Віктора та його мами. У 1933 році його звинуватили у вимаганні грошей з погрозами та спробі вимаганню через той лист, який він написав королю з проханням про мовчання. Типу, я мовчу, а ви мені гроші.
В суді в наступному січні обвинувачення дало документи. Були документи Хедона про призов, свідоцтво про шлюб, офіцерське звання, документи до мобілізації, трудові книжки. Абсолютно всі ці документи свідчили про те, що він народився ще у 1887 році. Це 2-3 роки до того, як Альберт Віктор і міс Хедон взагалі познайомилися. Кларенса визнали винним, і суддя, вважаючи, що Кларенс страждає на марення, не ув'язнив його, а зав'язав на 3 роки за умови, що він більше не буде стверджувати, що є сином Альберта Віктора. Але Кларенс порушив умови і був ув'язнений на рік. Звільнений як дивак, він, на жаль, помер зламаною людиною. Навіть якби твердження Кларенса були правдивими і він був би його сином, але це точно не так, тому що вони познайомилися через 3 роки після того, як він народився. Як у випадку з іншими незаконно народженими дітьми, це б не мало жодного значення для королівської лінії спадкоємництва. Після повернення з Індії 24 травня 1890 року, у день 71-го дня народження королеви Вікторії, Альберт Віктор отримав титули герцог Кларенс та Евондейл і графа Атлона. Чи не найвідоміша та не найстаріша теорія змови про королівську родину також пов'язана саме з Альберт Віктором. Деякі автори десятки років після його смерті припускали, що саме він був Джек-Різник. Важливо, що на момент життя принца про це навіть і мови не було. Також є купа документів, які показують, що його не було в Лондоні на момент деяких вбивств. Тож чому думали саме на нього? У 1962 році стала відома перша теорія. Перше звинувачення підходить від Філіпа Жульєна у його книзі «Едвард VII». У ній Жульєн зазначає, що за чутками принц відповідальні за вбивства. Потім ще декілька авторів, посилаючись вже на цього Жульєна як на джерело, писали про це. Наприклад, Стівен Найт у книзі «Джек-Різник. Остаточне рішення» стверджував, що Альберт Віктор мав дитину від жінки в районі Вайтчепл, в якому і вбивав Джек-Різник. І що він або кілька високопоставлених чоловіків скоїли вбивства, тому що намагалися приховати його необачність. Хтось писав теорію, що у нього було венеричне захворювання, яке зводило його з розуму, і він вбивав жінок. Інший автор стверджував, що навички розтину різника були отримані завдяки досвіду Едді в обробці оленів. Був інший автор Спірінг. Він також писав, що Альберт Віктор – це Джек-Різник. Але той взагалі далеко пішов. У 1978 році Спірінг звернувся до королеви Єлизавети II з проханням розкрити правду про Едді. Або вона має відкрити королівські архіви, або опублікувати прес-реліз з детальним описом діяльності герцога як різника. Коли речник Букінгемського палацу заявив, що Спірінг може ознайомитися з усіма королівськими архівами, як це робили інші дослідники, то Спірінг відповів, що бачити файли не хоче. Відтоді Спірінг не бачив Відтоді Спіринг не робив жодних подальших заяв і не називав жодних додаткових доказів для підтвердження своєї теорії. Дедалі більше дослідників почали схилятися до думки, якщо Джека Різника так і не вдалося спіймати, можливо, цього просто не хотіла поліція. А якщо поліція навмисно закривала очі, то, можливо, мова йдеться про когось із королівської родини. Так у центрі підозри і опинився принц Едді. Його ім'я вже згадувалося у зв'язку з клівлендським скандалом, подейкували про його венеричне захворювання. І все, залишилося лише приписати йому певні психічні проблеми, і от він вже виглядає як ідеальний кандидат на роль Джека Різника. Проте, як я вже згадувала, існує чимало доказів серед того, що він не міг бути Джеком Різником. Поміж ним це те, що під час деяких вбивств Едді взагалі не перебував в країні. У принца Альберт Віктора було багацько потенційних наречених. У 1889 році королева Вікторія висловила бажання, щоб Альберт Віктор одружився з його двоюрідною сестрою, принцесою Алікс Гессенською та Рейну, яка була однією з її найулюбленіших онучок. У замку Балморал він освідчився Алікс, але вона не відповіла йому взаємністю і відмовилася від пропозиції заручин. Він наполегливо намагався переконати її вийти за нього заміж. Вона йому справді сподобалася, але зрештою він здався в 1890 році, коли вона надіслала йому листа, в якому сказала, як їй сумно завдавати йому болю, але вона не може вийти за нього заміж, хоч він їй і подобається як двоюрідний брат. У 1894 році вона вийшла заміж за російського царя Миколу II, ще одного двоюрідного брата Альберт Віктора. Ми з вами знаємо Алікс як Олександру Федорівну, останню імператрицю Російської імперії. Отут навіть не знаєш, за кого ж краще вийти заміж, за того, хто помер, але вона хоча б залишилася в Британії, або за російського царя, і їх там всіх розстріляли. Страшні речі. Після того, як пропозиція королеви шлюбу з Алікс провалилася, королева запропонувала Альберт Віктору одружитися з іншою сестрою, принцесою Маргарет Пруською. 19 травня 1890 року вона надіслала офіційного листа, в якому висловила свою думку щодо придатності Маргарет стати королевою. З небагатьох можливих принцес, бо, звісно, кожна світська дама ніколи б не підійшла, я думаю, що ніхто не підійде нам більше на цій посаді, написала вона, ніж ваша кузина Моссі. Вона не завжди гарна, але має дуже гарну фігуру, дуже приємна, наполовину англійка з великою любов'ю до Англії, яку ви знайдете лише, у дуже небагатьох, якщо взагалі у когось. Хоча батько Альберт Віктора схвалив пропозицію, секретар королеви Вікторії Генрі Понсомбі повідомив їй, що мати Альберта Віктора, Принцеса Уельська Олександра дуже рішуче заперечувала. І, власне, так вони і зробили. З пропозиції королеви нічого не вийшло, ні на Маргарет не одружився, ані на Алікс. Однак за цей час Альберт Віктор закохався. Він закохався у принцесу Єлену Орлеанську, дочку принца Філіпа, графа Паризького, претендента на французький престол, який жив в Англії після вигнання з Франції в 1886 році. Спочатку королева Вікторія виступала проти будь-яких заручин, оскільки Елен була римо-католичкою. Але Альберт Віктор та Елен прийшли до королеви і особисто зізналися їй у своєму коханні. Королева, звичайно, поважаючи кохання, поступилася і підтримала запропонований шлюб. Елен запропонували перейти до англіканської церкви. І тут Альберт Віктор сказав те, що вразило всіх. Він сказав, що він може відмовитися від своїх прав на спадкоємство, на престол, щоб одружитися з нею. Ще одна схожість з тим, хто став королем Едвардом VIII. Заради кохання відмовитись від престолу. Але тут проти був батько Елен. Він відмовився схвалити шлюб і був непохитний у тому. Навіть королева Вікторія погодилася, а він ні. І тут в 1891 році почали розглядати ще одну потенційну наречену – принцесу Вікторію Марію Текську. Її називали Мей. Мей була дочкою двоюрідної сестри королеви Вікторії, принцеси Марії Аделаїди, герцогині Текської. Королева дуже підтримувала її, вважала Мей ідеальною, чарівною, розумною та гарною. З грудня 1891 року Альберт Віктор на великий подив Мей освідчився їй у Лутон-Ху. Весілля було призначено на 27 лютого 1892 року. Коли Альберт Віктор помер, його сестри Мод і Луїза співчували Елен, яку він кохав, і ставилися до неї краще, ніж до його нареченої принцеси Вікторії Марії Текської. Вони ставилися до Елен як до його справжнього кохання. Мод сказала Елен, що він похований з твоєю маленькою монеткою на шиї, а Луїза сказала, що він твій після смерті. У 1891 році Альберт Віктор написав леді Сібіл Сент-Клер Ерскін, що знову закоханий, хоча не каже, в кого саме. Через тиждень після першого листа він запитав Ерскін: «Цікаво, чи ти справді кохаєш мене? Хоч трохи. Я був би дуже радий, якби ти кохала мене хоча б трішки». Наприкінці 1891 року Альберта Віктора звинуватили у стосунках з колишньою хористкою театру Лідією Міллер.
Її справжнє ім'я Лідія Мелтон, яка покінчила життя самогубством, вона випила карболову кислоту. Хоча вона була номінальною коханкою лорда Чарльза Монтегю, який давав свідчення на слідстві, стверджувалося, що нібито Чарльз був лише прикриттям для принца, який просив її відмовитися від своєї театральної кар'єри, і що влада намагалася приховати справу, зробивши слідство приватним і відмовивши в доступі до свідчень. Вже після 1900 року, після смерті Альберт Віктора, про його зв'язок з колишньою дівчиною Мод Річардсон також стало відомо. Її справжнє ім'я Луїза Ленсі. Казали, що нібито королівська родина намагалася від неї навіть відкупитися. А у 2002 році в аукціонному домі в Лондоні були продані листи, які нібито були надіслані Альбертом Віктором своєму адвокату щодо виплати цій Луїзі в розмірі 200 фунтів стерлінгів. Але через розбіжність в датах та написанні листів один історик припустив, що ці листи все ж таки вирогідно підробки. Щодо здоров'я Альберт Віктора, з 1890-го його почали лікувати кілька лікарів. У листуванні Альберта Віктора та інших листах його хвороба згадується лише як лихоманка або подагра. Деякі біографи припускали, що все ж таки у нього була легка форма венеричного захворювання, швидше за все гонореї. Але природа його хвороби невідома. Саме тоді, коли обговорювалися плани щодо його шлюбу з Мей та призначення віце-королем Ірландії, Альберт Віктор захворів під час пандемії 1889-1892 років. Він почав почувати себе все гірше і гірше і гірше і дуже швидко помер у Сандрінгем Хаус в Норфолку 1 січня 1892 року, менш ніж через тиждень після свого 28-річчя. Країна була шокована. Молодий 28-річний хлопець помер від захворювання. Магазини зачинили свої віконниці. Принц Уельський написав королеві: «Я б з радістю віддав своє життя за його». Принцеса Мері Текська написала королеві про принцесу Уельську. Відчайдушний вираз її обличчя був найболючішим, що я коли-небудь бачила. Принц Джордж, якого ми знаємо як Георг V, зайняв місце Альберта і зрештою зійшов на престол у 1910 році. Зібравшись разом під час їхнього спільного періоду жалоби, принц Джордж і Марія Текська стали близькі одне до одного, і пізніше вони одружилися в 1893 році. Саме вона і стала нашою такою відомою Королевою Марією Текською, яку ми згадуємо, напевно, чи не в кожному відео, тому що вона придбала майже всю колекцію прикрас королівської родини. Мати Альберта Віктора Олександра так і не оговталася повністю від смерті сина і зберегла кімнату, в якій він помер, як святиню. На похороні Мері поклала свій задуманий весільний вінок з квітів апельсина в труну. З його життям та смертю пов'язана ще одна теорія змови. Вона про те, що Еді насправді не помер перед своїм весіллям, а його нібито тримали в замку Глеміс в Шотландії. І що він помер аж у 1933 році. Автор цієї теорії навіть фото доклав, на якому Еді і йому нібито 46 років, тобто через 18 років після його смерті. Звичайно, через такі звинувачення фото довелося аналізувати і проводилися справжні дослідження, яке підтвердило, що це фото ще 1890 року. І теорія, звісно, трішки як не з того світу, щоб спадкоємця престолу, який от-от має одружитися, десь приховували, зробили вигляд, що він нібито помер. Це доволі така специфічна історія. За думкою автора цієї теорії, Альберт Віктор занадто зіпсував свою репутацію, його треба було замінити. Ось вони це і зробили. Одного сховали, а іншого зробили королем. Я особисто в таку теорію не вірю, але і не згадати тут її не могла. А на цьому я буду завершувати нашу з вами історію про принца Альберта Віктора. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, що ви думаєте про цю особистість. Дякую за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!